Отака то Німеччина. Ходимо німецькими вуличками.
О, що це таке? Що це таке?
Гуляємо німецькими вуличками.
Що це таке?
Для роверів стало.
Проходимо кожен день кілька кілометрів, робимо екскурсію тими містами, в які ми попадаємо. Тут зараз не знаю, як та вулиця називається. Ми ще тут не ходили. Хочемо зрозуміти, що таке Німеччина, чим тут люди живуть, чим тут вони займаються. Бо так виглядає, що вони зранку їдуть на роботу, вечором приїжджають і зразу лягають спати. Ні на вулицях людей немає, ні ми вечором ходили, дивилися, в вікнах всюди темно. Година, ну, 10-та, вже все, вже темнота, вже всі німці сплять. Або сплять, або сидять без світла, ми ще не знаємо. Отак якось не по-українськи тут люди живуть. У нас вечором всі виходять, трошки якийсь рух, трохи між люди йдуть. А тут воно все зовсім по-іншому. Не знаю, чи привикнемо ми до такого життя. Нам поки що весело. Ми живемо в таборі, у нас там людей багато, різні нації. Всякі і якісь там араби, і якісь там африканці, в паранджах і без паранджі. Зовсім різні люди. Я ще в одному місці стільки різних людей не бачив. І такі всі вони шумні, кричать щось там по-своєму, галасують, не знаю, що вони там говорять. Музику як включать, слухають не раз. Кажу, єдиний двіж, який тут є, то тільки в таборі. А в Німеччина вся така тишина і спокій. Може, ми привикнемо до такого життя, а може і не привикнемо. Якщо нам тут не сподобається, поїдемо десь далі. Поки що ще не дуже нам надоїло. Подивимося, подивимося. Придивляємося, зробимо висновки з часом. Подивимося, які будинки появилися нові в Деггендорфі. Тут переважно всі такі старі.
Тато, подивись, який
Ті якісь такі інтересні. От дивися, паркінг.
Ти не можна будинок напряму.
Ми так ходимо, придивляємося, яка би тут нам хата пасувала. Десь нас мають розподілити, дати нам якесь житло. Ну, а чого би не таке?
Так, чого?
От ми приїхали з України, хіба ми не заслуговуємо на таке житло? Думаю, що пасувало би нам. Може, то для нас і будують, для українців.
Хай готель тут.
Зараз ще одне місце ми тут таке цікаве побачили, йдемо туди. Дуже такі цікаві котеджі. Подивимося, які там краєвиди, там дуже гарні краєвиди.
Так.
Що татові треба тут?
От сюди ми йшли. Ми побачили тут такі гарні котеджі.
О, гарно.
Дуже цікаві. Така вуличка, переважно німці таке не будують, а тут вони таке збудували.
Да.
Знайшли таку вулицю і придивляємося до німецьких котеджиків. Дуже гарні котеджі, дуже гарна панорама тут ззаді. За мною гори, німецькі Альпи. Ну, гарно німці живуть. Так виглядає, що тут якась курортна зона. Не всюди є такі гарні вулички, тут такі переважно старенькі будинки, тут ми знайшли якийсь такий новенький квартальчик, я б сказав. Будиночки дуже гарні, мені подобається. Петрик, тобі подобається?
Бомба.
Так, нам подобається.
То я розумію машину.
Так, Петрику тут сподобалась вулиця, сподобалась машина.
BMW.
Так, а дивіться, які тут краєвиди. Я зараз покажу. Так от, ну, котеджі вже всі побачили. З того і з того боку. А тепер увага на краєвиди. Оба! Хоп. От такі от краєвиди з того котеджного містечка. Дуже гарно. Трохи є спортсменів в тій Німеччині, тако німці собі бігають. Я щось думав спочатку, що вони всі такі грубі животаті, але ні, я помилявся. Тут, де ми є, в тій території всі високі і стрункі. Рідко якогось такого повного німця побачиш. Чи то природа на них так діє, чи то ті гори. Дивіться, які гори, там от все в хмари, в диму, дуже гарно виглядає.
Тату, йдем.
Ну природа тут дійсно дуже гарна. І спортсменів багато відповідно.
Я в тому числі.
Нам туди?
Так ми собі роздивляємося, робимо свої висновки про Німеччину. Хто схвалить ту Німеччину, хто скаже, що тут неможливо жити, що тут дуже все, дуже багато різних правил, що то надоїдає людям ті правила виконувати.
Ой, ми вийшли би туди. Ми би вийшли туди.
От річка, яка цікава. Ну,
Ми туди би вийшли, там страшно, подивись.
от така річечка цікава. Теж така панорама.
Тато, і ми би вийшли.
Ані подобається.
Так.
Петро теж любить гуляти. Ну, поки дивимося. Петрику тако. Один день подобається, один день не подобається, один день він лишається, другий день він вже не лишається. Такі якісь, як та погода мінлива, так і в нього побажання мінливі.
Такі.
Раз їде, раз не їде. Хоча то він нас намовив сюди їхати. Бо я довший час думав, чи їхати з України, чи не їхати, чи варто нам то починати з тої Німеччини. А Петрик каже, треба попробувати, тато, бо як не попробуєш, потім будеш шкодувати.
Петро, не йди по доріжці.
То я думаю, та поїду вже, попробую. Приїхати зможу в будь-який час, виїхати не завжди зможу. От ще один такий будиночок цікавий, до речі.
О, я би тут жила. О,
Такий сучасний.
Петро, ти таку машину хочеш?
Багато є от таких стареньких будиночків.
Петро, хочеш таку машину?
От тут така вуличка теж з таким будиночком.
Ту. Так.
Переважно всі отакі історичні такі. Замітив, що німці не накривають будинки бляхою, а тільки отакою черепицею. Майже всі черепиці. Жодної бляхи не побачив.
Чекай, не, тато, не можна.
Добре, добре, машина. Тут не можна говорити по телефону, як дороги переходиш, виявляється, штраф можна заробити. Аня мені це завжди нагадує. Щось Ані не дуже хочеться, щоб я штрафи тут платив.
Ти ліпше мені щось купиш?
Ліпше, Аня каже, щось їй щось купити, ніж платити штрафи німцям.
Ну. Ну.
Ми ще поки не платили, але знову не хочеться починати. Якось так. От ми вже доходимо до якогось центру німецького. Тут швидка за мною, щось сталося, комусь німцю погано стало. Раптово. І так от ми гуляємо, гуляємо, я так хвалю ту Німеччину, кажу, що тут так все чистенько, гарно, а тепер дивіться, хопа, що ми тут знайшли. Якесь сміття. Лавочка. Хотіли ми собі присісти на ту лавочку, але щось не дуже вже тепер є охота. Ну так. Трошки перехвалив я ту Німеччину. Далі все чистенько. Ну, по-різному тут є. Є чисті райончики, є старі райончики, є таке все занедбане, є, ну, я б сказав, як в Україні.
Тут дуже різко.
Є гарні місця, є негарні місця, квартали теж бувають різні. От ми вийшли, наприклад, то тут мені подобається, дивіться, яка панорама, якщо буде видно. Гори і як люди живуть. Отаке. Отакі будиночки цікаві, а далі гори. Ну, природа гарна. Природа гарна,
Все, нам зараз.
але місцями дуже чистенько і гарно, місцями таке, як ви щойно бачили. Ми тут ходили-ходили і нарешті ми знайшли центр Деггендорфу. Той самий центр, який є в інтернеті, та вуличка центральна. Йдемо подивимося, що тут є. Ми вже тут цілий тиждень. Всюди були. На фестивалі були, на Дунаю були, в парках їхніх були. Всюди ходили. А от в центр ми щось ніяк не могли попасти. То в одну вуличку пішли, не туди зайшли, то в другу пішли, не туди зайшли. І нарешті ми попали в їхній центр.
Подивись, тато, тато.
Дивимося, дивимося, дуже цікава.
Подивись.
Вуличка.
Цікава тут територія, такі от вулички такі невеличкі тут є.
Як у Львові.
Кудись ведуть. Пахне шашликами, Аня каже. Ну, центральна вуличка така, як у Львові. Таке враження, що ми в Україні йдемо по Львову. Магазинчики такі. Ну, таке тихеньке європейське містечко. Дуже мені нагадує чимось Львів.
Одна з провулок з вулиць Львова, скажімо так. Ну, цікаво. Подивимося. Шкода, що ми пізно знайшли ту центральну їхню вуличку, бо вже всі магазини закриті. Тут, до речі, 8 година, все закривається. Чітко, 8 година і до побачення. У нас тільки починають люди виходити з роботи, приїхали десь в бари, ресторани. Тут вже 8 година і отбой. От навіть аптеки всі закриті. До речі, в аптеці нічого не купиш. Сьогодні познайомився з їхньою медициною. Треба було таблетку купити. Раз зайшов в аптеку, купив і все від болю. А тут до лікаря, до терапевта, я так думаю, чи сімейний лікар, не знаю. Десь, ну не здурити, до години часу ми чекали, поки нас лікар зміг прийняти. Тільки прийшли, ми сказали, нам треба таблеточку від голови. Виписав нам рецепт, і ми з тим рецептом пішли в аптеку. В аптеці без проблем видали нам те лікарство. Але сам факт, годину, щоб тільки отримати той рецепт. У нас в Україні зайшов в аптеку, купив і все, подякую, до побачення. Все, що хочеш. Ото, чим Україна є добра, треба німцям в нас повчитися.
То прям центр, центр.
от, Прям центр-центр, як Аня каже. Попали ми на саму центральну вулицю. Ідемо ще подивимося, що тут далі робиться. Зайшли в центр. То є центр Деггендорфа. Тут якась ратуша стоїть за нами. Я так думаю, що ратуша. Нема в кого запитати, не знаємо мови. Вивчимо мову, запитаємо. Тут таке історичне таке місце. Бруківочка, все як у Львові. Все дуже подібно на Львів. Люди сидять, відпочивають, бо так переважно всі магазини закриті, тут бари якісь відкриті. Але судячи по людях, так виглядає, що то якісь всі іноземці, бо не такої національності. Покажи, Петро, які тут ходять джигіти. От такі джигіти переважно вечором ходять. Справжні німці вже сплять, напевно, до того часу. А так, взагалі, цікаве таке містечко. Центр гарний, центр нам подобається. Там, звідки ми прийшли, тут така трошки периферія, плюс табір наш такий не дуже мальовничий. Біля табору є якісь гарні такі місця, але трошки далі треба було йти. А от центр, то була нам проблема знайти. От нарешті ми його знайшли.
Завтра підемо всі разом в той центр. Сьогодні ми перший загін на розвідку пішли, можна сказати. Я, Петрик і Аня, ми розвідуємо тут ситуацію. Завтра візьмемо маму, візьмемо Кирила.
Як?
Хоч Кирило вже був тут.
Когось одного взяти.
Кирило був.
Кирило вже був. Кирило перший знайшов той центр.
Кирило навіть в торгові центри ходив. Так що я завтра.
От, завтра підемо вдень сюди, подивимося, що тут вдень, як тут живе місто. Чи люди ходять, чи тут якась жива вулиця, чи воно таке саме тихеньке, як всі інші вулички по всій Німеччині. Ну, така видно в німців традиція. Така видно традиція. Ну чим вам не Львів? Такі самі вулички, такі самі будиночки. Але отут щось така споруда, якась церква чи що. Не знаю, що це таке. Щось історичне. Так виглядає, що церква.
Quello era quello con le recinzioni più
Ну, так виглядає, що ми вже вийшли з того центру. Центр невеликий. І бачу, що ми вже з нього будемо виходити, бо далі вже бруківочка закінчується, людей вже немає, вже магазини не працюючі. Deutsche Bank. Знайшли банк. Будемо знати, де карточку оформити. Походили по центру і плавно виходимо знову на вулицю з транспортом живим. Машини ганяють. Такий живіший райончик тут вже починається. Зараз покажу, як воно виглядає. І попадаємо знов в такий собі райончик, розвалене. Ну, як всюди, як в Україні. Виходиш з центру Львова десь трошки в бік і вже бачиш таку саму картину. Нічим не відрізняється. А що німці? Хіба німці не люди? Та ж такі самі люди, як ми. Одні дбають за порядок, другі не дбають. Як і всюди. Хтось любить чистоту, а хтось любить бардак. І що ти їм зробиш? Нічого не зробиш. Люди всюди є однакові. Тут стільки біженців приїхало.
Скоро будуть тут такі квартальчики. Арабські, африканські, може, українські появляться. Хотіло б ся. Ми тут, до речі, вчимо їх трохи української мови. Стараємося з ними по-українськи. Добрий день, до побачення. Здрастуйте, нехай щастить. Перепитують, що то ми говоримо. Хай вчать. Ми вчимо їхню мову. Tschüss, hallo, auf Wiedersehen, bitte schön, danke schön. А вони нехай вчать дякую, прошу, перепрошую, будьмо. А чого ж ні? Українська мова дуже гарна мова. Я думаю, як німці вивчать українську мову, воно їм тільки піде на користь. Медіамаркет. Ну, якось так. Популяризуємо українську мову в Німеччині. Наразі в Деггендорфі, а далі куди попадемо, там і будемо популяризувати. Я отаке тільки тут бачу. Дивіться, машини стоять і нам червоне світло. Получається, ні ми не можемо переходити дорогу, ні вони не їдуть. Ми би в Україні вже давно перейшли, а тут не можна. У нас в Кирила день народження, старшого сина. Завтра. Ми довший час шукали, шукали тортики по Деггендорфу і нарешті знайшли от в такому магазині. Я, правда, ніяк не можу привикнути до їхніх цін німецьких. Подивіться, от такий кусочок.
То не видно.
Такий кусочок маленький.
На.
Получився нам 200 гривень. Ну як? Не такі, щоб дуже великі гроші. Але за такий кусочок.
Якби тут заробляти, то не є велике.
Я навіть не знаю, скільки би тут торт коштував, напевно, десь пару тисяч на наші українські гроші. Чесно зароблені.
Як говорить, треба переводити.
Так, як казала нам наша родичка, якщо ти живеш в Німеччині, не переводь їхні євро на наші гривні.
Бляха, воно
Бо якось воно не дуже весело, коли переводиш. Живеш тут, заробляєш євро, от і рахуй в євро. Гривні були в Україні, а тут є євро. В великому рахунку у нас все 100, 200, 300 гривень. А тут євро 2, 3, 4 євриків. Ну, якось так. Але поки що ми ще не звикли не переводити, я так машинально якось хоп, 4 євро, пух.
200 гривень.
Яке 200 гривень?
Автоматично.
А, так, 200 гривень.
Ну, вертаємося в нашу кімнату, в наш номер, апарт-готель. Несемо тортика купили. Будемо вітати нашого Кирила з днем народження. Цілого торта якось ми побоялися купляти. І там такий тортик кусок, не знаю, ну такий, певно, на кілограма 5. За цей кусочок заплатили 200 гривень і вистачить нас. Тут йдемо по якійсь такій природі. Природа тут, як і в Україні, не дуже косять, не дуже прибирають, але зато повітря. Тут повітря, тут гори близько, таке гірське гарне повітря. Вдень може бути жара, парить, страшне діло, а вечором, як казав наш колега, чувствуєш воздух.
Куди, вверх чи вниз?
Тут трошки москаль.
Ми вверх чи вниз?
Йдемо сюди, вверх. Йдемо вверх. От і знов німці бігають. Покажи, як німці займаються.
Спортсмен.
Та Тойота би підійшла тобі. Ну та, сіра, Авенсіс. Ось така Тойота. Петро придивляється, думає собі якусь машину взяти, він же розраховує на ті гроші, які ще не отримав.
Петро вміє.
Сказали йому українці в Деггендорфі, що йде зразу вчитися і працювати, і Петро вже на ті гроші, які ще немає, вже собі купляє машину.
Машину, вже купляє машину.
Та, Розігнався.
Що це таке? Що це таке?
Це не дурно Усик казав: "Don't push the horses".
Таке?
<laughs>